Я хочу з тобою поговорити про військо. Закон покращив ситуацію з мобілізацією. Це твоя цитата. Якщо говорити в цілому про закон, він покращив її. У нас був провал мобілізації, починаючи з літа двадцять третього року. Ми тоді провалили контрнаступ, були заміни воєнкомів. Я скажу, що в грудні місяці нам доповідали, що в нас було менше, ніж десять тисяч мобілізованих на місяць. При тому, яких ми зазнавали санітарних втрат, здавалося, що це просто фініш. Зараз ні. І я бачу, що хм, цікаво, що в мережах, чи тут вливання перестали робити, в мережах зменшилася кількість оцих треш-відео з Т Ц К, ну реально їх стало менше. Менше обурення, там, якихось забастовок, відео з ухилянтами, цього стало менше. Люди просто усвідомили, що, що відбувається. Чи як? Як ти пояснюєш успіх цього закону?
Вже перестали, може, розуміти, почали розуміти наслідки цього всього, що відбувається.
Думаєш?
Можливо, я сподіваюся на це.
Угу.
Коли був, у нас був провал-провал, потім, потім після прийняття закону, це вже так можна прослідкувати, у нас почався підйом. Я думаю, що багато людей зайняли вичікувальну позицію, зрозуміти правила, які будуть, боялися піти раніше, а що ж буде, можливо, ми не підемо, можливо, там вже були категорії, там, а будуть призивати інвалідів третьої групи, чи не будуть, а будуть обмежено придатні, чи не будуть, там, куди їх, і всі вичікували. І от коли закон був прийнятий, у нас пішов підйом мобілізації, скажімо так, в декілька разів він піднявся, і зараз, в принципі, цей темп тримається. Мобілізація у нас нормальна, але недостатня. Недостатня, тому що ми, ну, скажімо так, б'ємо з Російською Федерацією, якої ресурсу набагато більше, ми це бачимо. Часто вибувають е- люди з поля бою під час ведення бойових дій, навіть якщо там маленький осколок людині попадає, ну, вона на декілька місяців вибуває, когось треба замість неї поставити. А бойові дії наскільки е- інтенсивні, що ну, от часто люди навіть по малим травмам е- вибувають. Буває всяке, але також велика е- категорія. Там була проста статистика, я зараз так приблизно скажу, що, наприклад, там за двадцять третій рік, там, ну, скажімо так, було поранено більше ста тисяч людей. І велика кількість, мабуть, відсотків, я так скажу, від сімдесяти до від шістдесяти до дев'яноста десь так, вони були повернені в стрій, вони далі продовжували. І це там в більшу сторону можна, я не хочу цифри просто називати, mm-hmm. скажімо так, тому щоб люди розуміли, що в нас є, і, ну, люди не просто він пішов там і більше не, не, не повернувся, що люди воюють, поранені, потім повертаються в стрій, і вони також далі продовжують виконувати м, е, бойові завдання.
Але якість при цьому яка мобілізація? Тих, хто приходить, вже виходить вимушено.
Вот. Оце, оце дуже важливе питання, яке ми маємо е, пояснювати також, що ми можемо мати мільйонну армію. Тобто, по-перше, ми говорили про те, що в нас зараз вже нема обмежено придатних, у нас зараз є придатні, непридатні. Але це типу по закону. В реалії, як Міністерство оборони зробило, у нас є е, придатні і багато різних непридатних. Це непридатні для Д Ш В, непридатні для е, морської піхоти, непридатні там для строєвої служби, або придатні тільки для е, якихось е, підрозділів забезпечення. І, мабуть, якщо зараз провести е, ревізію, те, що говорять командири, що у нас оцих непридатних для всього по факту, або придатних тільки для забезпечення, ну, мабуть, відсотків вісімдесят.
Хм.
Тобто у нас так намобілізували, що, ну, тут уже ж є питання ще й віку е, мобілізаційно, що ми коли мобілізуємо людей там старше сорока років, а у нас армія набагато старше сорока років, ми розуміємо, що життя в Україні не найкраще, і люди, які вже за сорок, вони мають ті чи інші різні, ну, там, різні хвороби, які, скажімо, там, не дозволяють їм виконувати завдання там, в десантно-штурмових військах або в морській піхоті. А в нас є Т Ц К, при всій повазі до яких можна сказати, що вони часто виконують питання просто дати людину в Збройні сили. А ви там вже розбирайтесь, вона придатна, непридатна. Наше завдання взяти людину, провести її В Л К, написати, що вона там може служити десь там, і відправити її в Збройні сили. І часто у нас такі люди приїжджають в навчальні центри і там потім сидять, чекають, щоб їх забрали. Потім приїжджають люди, які дивляться на них, кажуть, та ні, ми їх не заберемо. Я знаю варіанти, коли люди приїжджають, їх призивають, і ці люди потім місяцями знаходяться в госпіталях, просто вони отримують військову зарплату, і люди їх, і ми їх просто лікуємо, вони не можуть виконувати бойові завдання. І це зараз велика проблема в тому, що у нас багато людей, придатних для служби там в забезпеченні, а досить е, мала кількість людей, придатних для саме виконання завдань, які зараз потрібні на полі бою. Це там штурмові роти, десантні роти, мото, роти морської піхоти. І ми розуміємо, що в нас війна специфічна. В нас е, дуже велику роль, ми всі знаємо, відіграють дрони, відіграють якісь сучасні технології. І іноді досить складно там людині там якоїсь за п'ятдесят там пояснити, як налітати на цьому дроні, як де воно що працює, тому що найкраще ми знаємо, м- оператори дронів – це ті, хто колись там грав або в комп'ютерні ігри, або в PlayStation, або ще щось.
Угу. Так.
І вони мають розуміти, як це працює. Тому о, в нас е, оця проблема з якістю, яку потрібно дуже срочно підвищувати, бо відчитувати за просто мобілізацію і не мати якісної мобілізації – це шлях в нікуди. Це ми завтра...
Так, а як це робити, Романе?
Це на рівні військкоматів, це те, про що я хочу сказати, що має бути там сухопутними військами, оскільки вони в них видана просто категорія людей, яких брати, а яких не брати. Сказати, досить нам обслужуючого персоналу в армії, які там не можуть виконувати завдання. До речі, зараз також проблема, що от придатні, непридатні, і згідно нового закону всі мають пройти В Л К. Так от, проходячи це В Л К, у нас там якась частина, там, ну, мені приблизно сказали, сім-десять вони підуть на звільнення, бо вони непридатні, а всі інші обмежено придатні, там більше там, п'ятдесят відсотків.
Угу.
Тобто у нас залишається маленький відсоток тих, хто може реально виконувати бойові завдання, тому що вік дуже високий в наших Збройних силах. Тому я й говорив про це і неодноразово, це, що нам потрібно думати, як нам залучати молодь до захисту країни, до е, захисту нашого суверенітету, мотивувати, робити короткострокові контракти.
Угу.
Тому що якщо ми не будемо прийняти, приймати серйозних рішень, а це знову про мобілізацію і про лідерство в цьому, тому що має бути прийнято рішення. Що ми робимо? Ми мотивуємо молодих, робимо їм контракти, даємо їм якісь пільги, ну або знижуємо вік, якщо у нас немає цих можливостей, і кажемо, що тепер у нас призовний там від двадцяти до п'ятдесяти років, а далі вже по бажанню в ту сторону або в ту сторону. Тому це ті речі, які має та відповідальність, яку має нести на собі Верховний, який веде за собою, ну, по факту, країну в війну проти Російської Федерації. І це ті рішення, які потрібно приймати.
Ти за зменшення призовного віку?
Я вже неодноразово казав, да, тому що я ще раз кажу, коли ти дивишся, коли ти просто це тобі звучить, всім ріже е, вухо і каже, там, хтось каже ДІТЕЙ на фронт, я з сімнадцяти років в армії, е, хтось каже ДІТЕЙ на фронт, хтось каже ще когось, а ми кажемо в цілому про ті цифри, які ми бачимо в армії.
Так.
Ми про перемогу, про незалежність, як сьогодні свято, а і про існування України, чи ми про, скажімо так, про балачки. Тому я вважаю, ми ж не говоримо, що ми маємо всіх послати там на убой. Ми говоримо, якщо говорити про якість, часто одна людина навчена якісно, має фізичну форму, має добрий склад розуму, може замінити десять людей, яких просто там десь закинули в бусик, привезли, один, вибачте, з проблемами з алкоголем, один там з наркоманією, в одного там, ну вибачте, якась хронічна хвороба, і всі вони будуть завтра придатні або частково придатні до військової служби.
Склад розуму.
Але ніхто з бойових підрозділів не забере їх до себе в бойову роту, щоб поставити його поруч з автоматом, щоб він прикривав йому спину. Ми це маємо розуміти.